У дві тисячі двадцять четвертому році ми з командою «Media Poglyad» знімали для вас історії про підприємців та творчих людей Київщини. У цьому дайджесті розповімо про керамістів з Василькова, Вишгорода та Обухова. Наталія Вітер – майстриня з Вишгорода, яка змінила своє життя через війну, але знайшла сили пережити труднощі та повернутися до творчості. Після вимушеного переїзду за кордон вона відновила свою керамічну майстерню, де не лише створює вироби, а й проводить різноманітні майстер-класи. Майстриня, журналістка та засновниця першої керамічної майстерні у Вишгороді. Наталя Вітер створює керамічні вироби, навчає дорослих та дітей, а ще проводить глинотерапію. Серед її робіт переважно домашній декор – підсвічники, вази, кашпо і тарелі. Жінка показує керамічні свічники, які зроблені з мінімалістичним декором.
Ідея прийшла від того, що я сама дуже люблю світло. Зараз, мені здається, як ніколи хочеться поділитися світлом і теплом. Зазвичай на роботу з цим свічником у мене йде чотири години, тому що це повністю ручна робота. Я моделюю його вручну за допомогою пластів розкатаної глини і також роблю різьблення.
А цю вазу під назвою «Світло» майстриня зробила після участі у проєкті психологічного відновлення. У Карпатах команда тренерів працювали із психологами та волонтерами, які допомагають родинам військових і переселенцям.
І мене туди запросили теж з ними поліпити. Це і про гори, про камені. Хотілося чогось такого стабільного, сильного, скелястого і разом з тим такого легкого, як хмари.
І також олива, да?
Полива. Я використовую переважно матову, мені дуже подобається, як вона на дотик.
Майстриня звертає увагу на керамічну тарілку. Розповідає, візерунки на ній зроблені за допомогою міксування пластичної та шамотної глини.
І тепер ми можемо розкатати. Ці направляючі використовую, щоб товщину контролювати, оптимально забезпечувати.
Угу. Наталя Вітер згадує, захоплювалась малюванням та ліпленням ще з дитинства.
Народжена в Бахмуті. Ми завжди літо проводили з сестрою в бабусі, там тридцять кілометрів від Бахмута, там під Соледаром є такі селища, де бабуся і дідусь мої жили. І біля річки Бахмутки ми там збиралися, гуляли, знаходили глину, ліпили, але тоді ж всі казали, що художники бідні.
У школі Наталя обрала іноземну мову і мріяла стати перекладачем, але згодом захопилася журналістикою і з друзями вступила на журфак.
Вже з другого курсу я працювала діджеєм на радіо, а потім телебачення пішло, і потім вже медійна кар'єра була в новинах, але потім в онлайн.
Спокійне життя, стабільна робота та творчі плани – усе це в один момент перекреслила війна у дві тисячі чотирнадцятому році. Наталі довелось поїхати з Донецька та почати життя спочатку. В той час жінка дізналась, що чекає на другу дитину. Родина професійних журналістів вирішує поселитись у селі на Полтавщині, де прожили лише півтора року.
Для мене це був такий виклик. Вдень я там пишу новини, тексти, потім ми займаємося господарством, гуляємо з дітьми, навпроти нас лісництво, де дикі кабани там бігають.
У дві тисячі шістнадцятому році родина переїхала до Вишгорода. Наталя з чоловіком знайшли роботу у Києві. Жінка працювала редакторкою, а потім комунікаційницею.
Мені більше подобалося завжди розповідати про людей. Паркетні класно, звісно, <laughs> івенти, але хочеться людей. І я от завжди шукала історії. Так сталося, що мене постійно вело до людей творчих. Це були художники, скульптори або якісь такі дуже активні промоутери, ті, хто зближують людей, роблять якісь івенти.
У майстрині журналістика завжди проходила паралельно із глиною. Вона навчалася у гончарній майстерні, відвідувала заняття у Донецькому художньому училищі та проходила курси з інтер'єрної кераміки у столиці. У дві тисячі вісімнадцятому році вона вирішила остаточно попрощатись із роботою медійниці. Наталя відкрила власну майстерню у Вишгороді, що є знаковим історичним та культурним центром України.
Вирішила, що я хочу не просто робити там посуд і декор, а хочу ділитися тим, що я люблю, бо відчула, що у Вишгороді це потрібно. А якщо ви цікавилися історією Вишгорода, то це взагалі давньоруський центр гончарства, кераміки, в палацах, які тут були князівських, були кахлі, порцеляна, і були цегляні тут заводи.
Перші заняття Наталі для батьків з дітьми проходили у підвальному приміщенні. Перед повномасштабним вторгненням вона винаймала невеликий простір разом з іншими художниками у іншій частині міста. Жінка розповідає, людей приходило багато, а місця не вистачало. А згодом жінці вже вдруге за своє життя довелось тікати від війни.
Чоловік сказав виїжджати з дітьми, він залишився тут, бо він працює в, на гідроелектростанції тут в Вишгороді. І він сказав, що ми маємо виїхати. Перший тиждень ми були в підвальному приміщенні, спускалися в укриття під будинком, а потім вже вирішили, що ми виїжджаємо спочатку до родичів на Львівщині. Там ми були менше місяця.
Жінка опинилася з дітьми за кордоном. Вони оселились у монастирі словацького міста Кошице. Згодом Наталя стала координаторкою Центру підтримки українців.
Я координую роботу центру від Caritas, благодійного фонду, для того, щоб допомогти переселенцям з України, які оселилися тут в Кошицях, з допомогою гуманітарною, психологічною, для того, щоб вони швидше інтегрувалися.
У дві тисячі двадцять третьому році родина повернулась до України. Наталія Вітер продовжила займатися своєю улюбленою справою. Вона викладає уроки кераміки у кількох приватних школах та займається з дітьми і дорослими у своїй майстерні. Тут майже кожні вихідні майстриня організовує глинодзвін для дорослих.
Ідея була в тому, щоб люди приходили сюди ввечері і мали можливість за дві години набути цей стан ресурсний.
Глина у поєднанні зі звуком має терапевтичний ефект. Учасники у заспокійливій обстановці створюють вироби під живу музику. Для них грає Андрій Мороз. На початку двохтисячних років музикант навчався у Михайлівському Золотоверхому соборі на Дзвіниці. В той час він самостійно створив міні-інструмент із підручних матеріалів. Його назва «Аура Белс».
Ніяких секретів нема, це алюмінієвий профіль, це дінрейки, на яких монтуються, скажімо, автомати в електриці. Все це поєднано, але головний секрет – це настройка. Всі ноти в цьому інструменті настроєні гармонійно між собою, і вони несуть такий дуже заспокійливий стан, це звучання.
Андрій Мороз може створити музику із будь-яких предметів. Тим часом майстриня Наталя Вітер продовжує ділитись своїм досвідом з іншими. А ще вона навчається на пластового виховника та покращує свої знання у сфері підприємницької діяльності. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода. Спеціально для «Media Poglyad». Не просто хобі, а справжній стиль життя. Так можна сказати про подружжя гончарів з Обухова, які вже понад десять років займаються керамікою. Майстерня Марини Галузи та Ярослава Бабяка – це не просто місце для роботи з глиною. Це простір, де оживають українські традиції.
Перші гроші я заробила десь в років теж шість-сім, п'ять. Війна, вибухи, там, окупація, а люди купують кераміку і хочуть ще і ще.
Це от все нагадує нам то, що традицію, там, яка була там сто років тому.
Ми використовуємо глину з Донбасу, слов'янська глина. Я озвучую бажання.
А я їх виконую.
<laughs>
Не захоплення, а стиль життя. В Обухові, що на Київщині, розташована керамічна майстерня родини, які вже більше десяти років разом займаються створенням виробів з глини. Їхня справа – це не лише заробіток, а й можливість популяризувати давнє українське ремесло.
Нам, ну, добре вдвох це робити.
Різна зона відповідальності.
Так.
Якщо, наприклад, я щось не згончарю, то, то, то Марина це не зробить.
Та навіть, навіть піднести тридцять кілограм глини, якщо це одна людина, і, то, а тут можна попросити. Дай глини.
Або підготуй там.
Ну, тобто вдвох набагато легше, втрьох, мабуть, ще легше.
Історія їхньої гончарної справи почалася з матері майстрині Антоніни, яка переїхала з сім'єю до Обухова після Чорнобильської катастрофи. Вона працювала керамісткою на місцевому заводі «Металокерамік». Згодом її захоплення глиною передалися маленькій Марині.
З тих часів глина мене не залишає. Я постійно з глиною, постійно щось ліплю. Потім була школа мистецтв, потім Київська школа Д Х Ш імені Шевченка, в якій я вже визначалась, коли там е, закінчувала навчання, що я хочу взагалі далі продовжувати в цьому житті. А я люблю малювати і ліпити. Але все-таки якось літом, сидячи в майстерні, знову ж таки ліплячи, я зрозуміла, що я хочу продовжувати глину.
Пані Марина вирушила до Івано-Франківщини, де вступила до Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва на відділ художня кераміка. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Ярославом. Він родом з Тернопільщини. Ще зі шкільних років захоплювався різьбленням по дереву, тому обрав відповідний факультет. Однак згодом зрозумів, що ця справа йому не до душі.
Ти як художник там розвинутися не можеш. Ну це тобі треба йти проти системи, в якій сидять такі просто брили, які неможливо обійти. А на кераміці була така повна анархія, свобода, і, і Марина каже, що ти там робиш? Ну, що ти там сидиш, ти там просто згниєш. Переходь до нас до дерева. А між відділами, типу, перевестися з одного відділу на інший дуже просто. Я перевівся.
Після навчання юні художники повернулися разом до Обухова, адже там була можливість творити з глини в майстерні, в якій ще працювала матір Марини.
Після інституту це ще був такий творчий запал, цей період шалений, експериментальний. Це були і декоративні панно різні, об'ємні форми незрозумілі з синтезу матеріалів. Ну, тобто це були виставкові більш предмети, які і лишились виставковими. Та, а потім, ну, ще фікс-, міксується виставковість, і треба ж за щось жити вже. Тобто, тому з'явилося і багато посуду.
Ми були молоді, дуже вільні такі.
Диваки. <laughs> Плюс у мене ще музика була, я щось трохи грав. Я їздив додому постійно, ми там щось з цією групою кудись їздили виступати. І воно більше, ти, ну, ти мало сидів, ти постійно рухався. Майстерня – це то, там, де треба сидіти постійно, менше рухатися.
Близько п'яти років подружжя працює в іншому орендованому приміщенні. У ній кожен має свою задачу. Ярослав працює за гончарним кругом.
Розганяємо, змочуємо, звужуємо, закриваємо наше ніби дно. Я пальцями беру, придавлюю, хапаю глину і потрошки її піднімаю вверх. При цьому контролюю верх, щоб він не розбивався, не розліталася, ну, сам виріб не розлітався.
У свою чергу Марина є викладачкою образотворчого мистецтва в дитячій школі мистецтв міста Обухова. Вона працює вдома та у майстерні, займається ліпленням різних виробів та розмальовує унікальні орнаменти. Працює без ескізів, зазвичай бере горнятко і по власним відчуттям створює різні малюнки – пташку, будинок, дерево життя або рибку.
До речі, коли отак малюю, ну, свідомо малюю, тоді все виходить. Лише кудись щось пішло не туди, і лінія понеслась в інший бік.
Це ще як за рулем їхати.
Того ти
Ти можеш, вроді, запам'ятав ці рухи, але треба дивитися.
такий контакт маєш свідомий з горнятком. Ні, ну воно на автоматі теж, звісно, можна щось зробити. Ось, ну, в принципі, перший етап є.
Наступним етапом у створенні виробів є лощення, висихання, а також випалювання у печі.
Грузиться від самого дна і майже сюди до верху. І отак стовпчики є спеціальні. Лищатка, поличка, ти знову складаєш стовпчики. Наприклад, так, так, потім слідуючу лищатку мостиш і так аж до самого верха. Вони з дирочками, щоб добре прогрівались. Кажу, це спеціальні всякі там керамічні маси, які витримують навантаження і високу температуру. В ці печі, я думаю, можна до тисячі двохсот градусів нагрівати.
Родина використовує давні технології. Виготовляють як ужитковий глиняний посуд, миски, горщики, чашки, так і декоративні речі – вази, свічники, статуетки. Особливу увагу вони приділяють декоруванню виробів, використовуючи різноманітні сюжети, які часто перегукуються з традиційним українським орнаментом.
Це вже готовий підвазонник, глазурований, згончарений, з традиційним гончарним е, малюнком, який робиться на крузі, ця хвилька, безкінечник, ну, дирочка для дренажу.
А ось ось щось червоне глини.
Це з червоної глини теж, це ще півфабрикат рахується, того, що він без глазурі, просто розмальований, один раз випалений.
І оцей ліпився вручну, ну тобто це ручне ліплення техніка, а то гончарне коло.
Да, це, не, це гончарний круг, а це ручне ліплення.
І ось ось ще, наприклад, та, ось пташечка.
Частину коштів зі свого заробітку родина направляє Збройним силам України або постраждалим від російсько-української війни. Наразі майстри готуються до новорічних та різдвяних ярмарок. Вони зазначають, наступного року хочуть приділити більше уваги своїй творчості, спробувати інші технології та підходи до своєї роботи. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для «Media Poglyad». Васильківська майоліка знову у центрі уваги. Зберігає унікальні вироби легендарного заводу, у тому числі керамічного півника з Бородянки, Людмила Шкулькова у своєму приватному музеї.
Для нашого міста зробити ось такий куточок з васильківською майолікою. Насправді боялися поєднання синього і жовтого, щоб, не дай Бог, українці не згадали свої поєднання своїх національних кольорів. Ніби з казки всі вийшли. Часто вони наділені емоціями, вони зображені в динаміці, в русі. На сьогоднішній день це і єдино відомий свищик від Протор'євих.
Ти як? Тримаюсь. Саме з цієї кухонної шафки з керамічним півником почалося найбільше зацікавлення українців до васильківської майоліки. Декоративний виріб, що вистояв під час вибуху у Бородянці, перебуває у фондах Національного музею Революції Гідності. Півник був виготовлений у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на Васильківському майоліковому заводі знаними майстрами-керамістами Валерієм та Надією Протор'євими. На основі виробів з підприємства місцева жителька Людмила Шкулькова заснувала безкоштовний музей Васильківської майоліки. Він відкрився за рік до повномасштабного вторгнення в торговому центрі «Пасаж» у Василькові.
Площа у нас невеличка, да, але по своєму наповненню це, е, ну, мабуть, все-таки найбільша колекція васильківської майоліки в Україні. Зараз ми вже десь наближаємося до півтори тисячі виробів. Якщо, наприклад, в Національному музеї декоративного мистецтва України, вони там кажуть, що в їхній колекції е, тисяча виробів васильківської майоліки, то ми тут уже зібрали більше.
На одному зі стендів представлені скульптури, створені за зразком подружжя Протор'євих. Окрім керамічного півника, вони створювали інші фантастичні звірі, які принесли їм особливу популярність.
Ніби з казки всі вийшли. Часто вони наділені емоціями, вони зображені в динаміці, в русі. І ось це особливість скульптур Протор'євих. У нас є унікальний виріб, да, це авторська скульптура Протор'євих, да, ось цей козлик. На сьогоднішній день це і єдино відомий свищик від Протор'євих. Ось ми бачимо, наскільки складна форма, виліплений вручну.
Пані Людмила демонструє унікальні настінні тарілки та вази у синьому кольорі, що свого часу був зроблений на Васильківському заводі.
Кілька художників нам підтвердили, що насправді боялися поєднання синього і жовтого, щоб, не дай Бог, українці не згадали свої поєднання своїх національних кольорів. І ще одна була версія, що принаймні два підприємства в Росії працювали саме в синьому кольорі, можливо, навіть хотіли монополізувати синій колір, заборонивши його використовувати на українських підприємствах.
А ще у музеї зібрані предмети сорокових-п'ятдесятих років минулого століття. Найстаріша миска у колекції зроблена за зразком майстра художньої кераміки Михайла Бібіка.
І це ось миска тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вона ще виконана на гончарному колі, да, це видно, ще немає цих фірмових полив васильківських, в таких васильківських гончарних ще традиціях виконана вона.
Ще один виріб, що був зроблений на Васильківському майоліковому заводі, перебуває у Національному музеї декоративного мистецтва. Це керамічний півник, який теж чудом вцілів у розбомбленому будинку. Його передала господарка Марія Чекалюк з села Мощун Бучанського району.
Його знайшли волонтери, які допомагали господарям зруйнованої будівлі розбирати уламки. І от серед уламків будівлі, що постраждала від ракетного обстрілу і пожежі, було знайдено цього керамічного півника. Ми домовилися з господарями, що до кінця війни цей півник буде у нас на тимчасовому зберіганні. Для нас він своєрідний оберіг. І ми сподіваємося, що колись він повернеться в нову оселю своїх господарів.
Васильківський декоративний розпис захоплює своєю незвичайністю. У ньому яскраво виражена стилізація форм та поєднуються рослинні мотиви із зображенням тварин.
На Васильківському майоліковому заводі все, що тут розмальовано, воно розмальовано медичними грушками, називають їх спринцівки. І для того, щоб отримати тонесенький розпис, уявіть собі, ось у Тетяни Музиченко, який тоненький розпис, в оцю спринцівку вставлялася соломинка, а соломинку вставлялася травинка. Уявіть собі, яка майстерність мала бути, щоб отакий тоненький візерунок створити за допомогою рідкої глини і за допомогою ось таких інструментів. От наскільки тонкий взагалі е, розпис.
Історики встановили, що васильківським гончарним традиціям вже кілька тисяч років. У дев'ятнадцятому столітті Васильків був одним із знаних гончарних осередків України. У місті та його околицях працювали до півтори сотні місцевих керамістів. З їхньої праці розпочалось заснування Васильківського майолікового заводу дев'яносто років тому.
Коли після більшовицької революції почались процеси колективізації, шістнадцять місцевих гончарів об'єдналися в артіль «Керамік». І оце фактично був початок цього підприємства. А вже з тридцятих років ХХ століття почали працювати в техніці майоліка, і почалась реорганізація саме у Васильківський майоліковий завод.
У післявоєнні часи на заводі почали створювати найбільшу колекцію як ужиткових, так і художніх виробів. Місцеві майстри створювали макітри, глечики та інший посуд, що розлітався усім світом та отримував найвищі нагороди на конкурсах. Через деякий час після розпаду Радянського Союзу підприємство збанкрутувало після різкого підняття цін на енергоресурси. Воно припинило своє виробництво у двохтисячному році. За словами пані Людмили, майоліка – це не буденний посуд, а справжнє мистецтво. Його продовжують досліджувати та збирати колекціонери.
Початок музею був для того, мені просто хотілося для нашого міста зробити ось такий куточок з васильківською майолікою, щоб просто наші люди, самі васильківці, вони пишалися тим, що це робилося на їхній землі, їхніми земляками, а можливо, навіть і кимось із них самих, да, щоб от і в них відбулося те саме відкриття Васильківської, нове відкриття васильківської майоліки, як це відбулося для мене.
Спочатку засновниця музею збирала колекцію виробів самостійно, а потім почала отримувати подарунки від родичів видатних майстрів з майолікового заводу. Наразі Людмила Шкулькова потребує більшого за розміром приміщення. Вона має в планах збільшити кількість експонатів та створити культурний простір для зустрічі художників та їхніх нащадків. Тим часом за ініціативи Київського центру народної творчості та за сприяння місцевого відділу культури у Василькові проводять дослідження щодо внесення васильківської майоліки до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Василькова спеціально для «Media Poglyad».